Будівельний супермаркет ще зачинений, це будівельний супермаркет Арс. Ми йдемо від цього супермаркету до вулиці Івасюка, вулиці Данилишиних, через вулицю Стебницького, біля продуктового ринку пройдемось, також пройдемось через Стебницьке кільце. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Субота, ранок, зараз ще 8:55, будівельний супермаркет зачинений. Ну, через кілька хвилин відчинять, тому в мене є ще кілька хвилин, щоб для вас зняти відео. Ось тут зупиняються автобуси Трускавець-Дрогобич. Кому цікаво, зразу на Стебницькому кільці. Вони тут часто курсують, кому потрібно в Дрогобич, то без проблем можна звідси поїхати в історичне місто Дрогобич. Ми вже знаходимося на Стебницькому кільці і бачите, Трускавець дуже пізно прокидається. В 9 годині ранку ще немає так людей на вулицях, а вже там ближче після 10, після 11 тут вже буде дуже багато людей. Не знаю, чи сьогодні буде сонце, чи не буде. Обіцяю десь в обідню пору дощ, але зараз плюс 7 на курорті. Перед нами торговий центр «Вектор», тут є, бачите, аптека. Ну, на курорті аптеки популярні, навіть в самому торговому центрі там є кілька аптек, 4 чи 5, я вже так навіть точно не пам'ятаю, але точно є їх кілька. Так виглядає Стебницьке кільце. Перехрестя вулиць Мазепи, Стуса і вулиці Стебницької, яка веде прямо до міста Стебник. Там далі вже в кінці вулиці Стебницької зараз активно розбудовується Трускавець. Десь запланую для вас відео, покажу, які будинки, розповім, яка вартість. Ну, хтось займається спортом. Праворуч торговий центр. Немає ще автівок на парковці, там зараз працює практично тільки супермаркет Сільпо, а решта всі, ну, можливо, якісь аптеки. А решта всі заклади, які тут є, працюють там хто з 9, хто з 10, ну, більшість точно з 10. Друзі, мені дуже приємно, що ви пишете коментарі під різними відео моїми, і дуже приємно, що мене дивляться дуже багато людей з різних країн. Бачите, і Сполучені Штати, і Італія, і Іспанія, і Німеччина, також з Польщі дуже багато є переглядів. Пишіть, будь ласка, в коментарях, з яких міст ви дивитесь канал Truskavets Travel. І що з вас пов'язує з містом Трускавець. Ну і ще хочу нагадати, кому цікаве відео про Трускавець, не забудьте, друзі, якщо ви не підписані, підписатись обов'язково на канал Truskavets Travel, щоб не пропускати наступні цікаві відео. Ось тут вже люди приїхали з сіл, привезли власну продукцію, бачите, ще помідори продають, хтось картоплю продає.
Ну, різне, бачите, і гарбузи, і, ну, грибів я не бачу. Сир, сметана, молоко, це точно. Тільки що відбулася хвилина мовчання, все зупинилось. Ви пам'ятаєте, що в недавніх відео я розповідав, бо мене просто запитали в коментарях, де найкраще обирати житло у Трускавці, який район найцікавіший. Ну, я відповів, що район Стебницького кільця. Це вулиця Стебницька, Василя Стуса, вулиця Данилишиних, тому що тут близько все, бачите, тут супермаркети, торгові центри, дві школи є, лікарня недалеко і недалеко до бювету, недалеко до центру міста. І тут найбільше, бачите, людей завжди, тут є стихійний ринок, все що завгодно можна тут купити, багато магазинів з одягом, різних взагалі бутіків. Також тут є крафтова сироварня, є супермаркет Дивоцін, супермаркет Траш, супермаркет Сільпо. Також, бачите, будівельний супермаркет Арс, там є ще квадратний метр недалеко, також будівельний супермаркет. Ну, одним словом, до всього дуже близько. Також є ще продуктовий ринок, супермаркет АТБ, ну, багато різних магазинів цікавих, які потрібні людям. Ну, для того, щоб недалеко було ходити, знаєте. Навіть я пам'ятаю, коли вперше приїхав у Трускавець на відпочинок, то я знімав квартиру, ну, не санаторій, не готель, я знімав подобову квартиру в районі Стебницького кільця, тут недалеко. Мені дуже сподобалось. Не знаю, можливо, якщо б я вперше там знімав квартиру на Сагайдачному, можливо, в мене там інші враження було. Ну, але тоді, на той час, тут взагалі також був сильний трафік того всього, і людей, і автомобілів. Продуктовий ринок величезний був, пам'ятаю, на місці там, де зараз будується, отут крани стоять, житловий комплекс, тут був диско-клуб «Міленіум» нічний, там кінотеатр був, боулінг, дискотеки, що там тільки не було. Це завжди було популярне місце на той час, коли я приїхав там у 2006 році. І, знаєте, на інші рази, коли я приїжджав, я також зупинявся в районі Стебницького кільця. Квартири були різні, але все було тут. Пам'ятаю, що було проблемою зняти квартиру навіть взимку. І навіть пам'ятаю ціну, було 50 гривень за добу, однокімнатна квартира, та й в двохкімнатній також я неодноразово був, також ціна була 50 гривень. При зарплаті тоді, здається, було чи 2,5, чи 3 тисячі гривень. Здавалося, ніби недорого. Тоді на той час взагалі ціни були значно менші, ну я маю на увазі в порівнянні із зарплатами, які були тоді. Тоді було набагато легше відпочивати, десь харчуватися, пам'ятаю, ходив снідати і обідати в кафе «Віра», тут недалеко, зразу біля торгового центру Славутич. Потім ввечері вже були інші місця, але снідати завжди ходив туди і обідати, а вже далі були різні цікаві місця, були і ресторани, і різні кав'ярні, кафешки і так далі.
Ну, на той час мені було там 24 роки, і я вам скажу, що у Трускавці на той час для молоді було дуже багато різних класних закладів, і було багато молоді на курорті. Зараз трохи ситуація інша, для молоді тут не так багато розваг, як би хотілося. Чому так, не знаю. Чому не розвивають цей напрямок? Звісно, на курорті було б значно більше людей. Бачите, в Східниці навіть там вже тут недалеко. Буквально, якщо взяти напряму через гори, там кілометрів 10-15. Там зовсім вже все по-іншому, та більше є молодих людей, більше відпочинкових комплексів для молоді, таких як Східниця Апартель, які недавно відкрилися, Східниця Панорама, ну і взагалі цікавих багато. Там і Крона Спа, цікавий відпочинковий комплекс, дуже багато таких сучасних нових готелів. І також і Любокрай, і Фенікс там. Звісно, що ціни там кусаються, але у Трускавці тут тільки Ріксос і Мюротель, можна сказати, з таких нових сучасних. Ось, ну я думаю, що з'являться скоро іще якісь. В плані туристичного розвитку Трускавець відстає. Я за це літо побував в багатьох різних курортах України, і це був і Яремче, і Буковель, ну, Східниця само собою, то Трускавець серед них всіх, я думаю, що відстає. Там набагато все швидше розвивається, більше так для молоді стараються. Ну, де молодь є, там і старші люди також є. Але розвиваються, а в Трускавці тільки будуються житлові будинки, апарт-готелі будуються також, і все. Відпочинкових комплексів поки що наразі я не бачу, і за останні кілька років фактично нічого такого серйозного відкрито не було. Ми, друзі, вже повертаємо з вулиці Стебницької на вулицю Івасюка. Ліворуч від нас торговий центр «Європа». Тут кількаповерховий, також дуже багато різних бутіків з одягом, там є також і піцерія. І зараз я вам ще покажу, де знаходиться відділення нової пошти номер 4, яке недавно було відкрито. У Трускавці, якраз в цьому будинку Івасюка 1. Недалеко практично, бачите, від продуктового ринку. Хто живе по вулиці Стебницькій, вулиці Івасюка, тут взагалі дуже зручно і дуже близько до цього відділення. Непривично знімати відео, коли немає сонця, немає людей і, бачите, ну, ще ранок. Люди ще, хтось тільки прокинувся, п'є каву, можливо, вже ходив зранку попити водички до бювету, зараз десь снідають або пішли на якісь процедури. Можливо, хтось сьогодні поїхав навіть на екскурсію. До речі, друзі, золота осінь триває. І це, напевно, зараз найкращий період поїхати кудись на цікаву екскурсію, наприклад, в Закарпаття. До речі, вже в неділю, з неділі на понеділок очікують мінус 3 вночі. Приморозки, я думаю, що після того приморозку ця жовтнева краса взагалі вся опаде.
Нова пошта.
Ось тут ліворуч знаходиться відділення нової пошти. Вже працює, вже в 9 годині всі відділення нової пошти відкриваються. Ну і вверху так йде вулиця Івасюка. Раніше це дуже була популярна вулиця, як і вулиця Стебницька, тут кажу. Раніше, по вулиці Івасюка, можливо, навіть більше здавалося квартир подобово, ніж вулиця Стебницька. Тут оці старовинні хрущовки завжди були популярні. Ну, в цих будинках це такі 4-5-поверхові, ліфтів немає. Старшим людям було складно тут, якщо знімали квартири десь на вищих поверхах. А вже вулиця Стебницька, там практично більшість будинків 9-поверхові, то там з ліфтами було легше. Ну, зараз всі, бачите, оце прибудинкові території по вулиці Івасюка, всі облаштовані, всі ці старий асфальт забрали, постелили нову бруківку,
Так? Ну, на кожного майже.
зробили місця для заїзду автомобілів. І також по вулиці Івасюка побудованих є три нових будинки. Ось цей праворуч Івасюка 8, далі йде Івасюка 10 і ще є Івасюка 7А.
Ану? Ну,
Також новий будинок ліворуч. Зараз ми до нього дійдемо. Бачите, є місця для автомобілів. Звісно, не так багато, як би хотілося.
вже на роботі.
Автомобілів буває більше, і всі люди, бачите, ставлять отут зразу при дорозі автомобілі. Ось так будують тепер нові сучасні будинки, де немає взагалі ні парковок, ні підземних паркінгів.
Шляпа, блядь. Я бачив, як його будували.
Просто будинок побудували і все. А ви далі собі думаєте, де ви будете ставити свій автомобіль. І також рідко є дитячі майданчики біля нових будинків. Ось тут, наприклад, біля цього будинку я не бачу дитячого майданчика. Ось цей помаранчевого кольору, це Івасюка 7А. Також новий будинок. Невеликий, але помістили тут. І також немає автомобілі ставлять, бачите, при дорозі. Ліворуч це Івасюка 9, це гуртожиток колишній. Ну, потім, знаєте, в цих гуртожитках поробили квартири, і так люди живуть. Навіть тут на першому і другому поверсі, здається, якесь приміщення в оренду. Можливо, планувався колись якийсь ресторан для святкувань весіль, день народжень, різних заходів святкових. А це Івасюка 10. Також новий будинок, але він вже був побудований, друзі, коли я приїхав вперше у Трускавець, він вже був. Так що цьому будинку мінімум 15 років.
Ну і вулиця Івасюка закінчується і починається вулиця Данилишиних. А вже вулиця Данилишиних була популярна для людей, які приїжджали на лікування в клініку Козявкіна. Тут згори спустився дуже близько, найближче, напевно, до клініки Козявкіна. Подивіться, яка класна осінь, як зараз особливо клени класно виглядають.
Він безстрашно працює.
Ну, але листя вже помаленьку опадає. Як буде сильний вітер, воно дуже швидко облетить. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ліворуч від нас знаходиться будинок Данилишиних 5 вже. Ну а у дворі там є приватні будинки, які починаються 1, 3, а цей вже 9-поверховий 5. І також направо йде вулиця Симоненка. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!